Любі мої, рада зустрічі з вами! Сьогодні ми знову на моїй кухні і готуємо з вами сьогодні самий літній пиріг, який тільки може бути. Дуже літній. Для цього нам потрібно фрукти або ягоди, які у вас є під рукою. У мене сьогодні є вишня, шовковиця, смородина та остання полуничка. Спочатку ми беремо з вами сир кисломолочний. Він нам теж знадобиться. А весь набір продуктів доволі простий. Яйця, цукор, борошно, молоко, сіль та розпушувач. Ось і все, що нам потрібно для пирога. Сир кисломолочний беремо триста п'ятдесят грамів. У мене він ось такий сухенький, тому ми відразу додаємо цукор. Цукор нам потрібно всього лише дві столових ложки. Це я відміряла на тісто, беру з другої посудинки. Так, кладемо сюди також крохмал, бажано кукурудзяний брати. Але якщо у вас нема крохмалю, то візьміть манної крупи чи то борошно, теж може бути. А тепер ще дрібочку солі і ваніліну. Граминочку ваніліну кладемо або ванільного цукру. Все це перемішуємо. Якщо у вас сир кисломолочний пастообразний, то ви його лише перемішуєте і все. У мене він такий сухенький, ще й грудочками, тому я візьму блендера і трішечки його змішаю за допомогою блендера. Забула про яйце. Докладаю яйце. Одне куряче яйце нам потрібне. Добре, що згадала вчасно. І маємо ось таку пастоподібну суміш, ми її відставляємо. Відставили, тепер беремо більшу ємність, вбиваємо два яйця і відразу висипаємо сто тридцять грамів цукру. Висипаємо пачечку ванільного цукру і зразу всю цю суміш взбиваємо.
Додаємо дрібку солі і всю цю суміш відразу збиваємо. І коли бачите, що наш цукор вже розійшовся, відразу виливаєте олію. Подобається мені цей рецепт тим, що ми можемо взяти, що у нас є під рукою. Чи то олії сто тридцять грамів, чи то масла вершкового, теж сто тридцять грамів, але розтопленого і охолодженого. До речі, всі продукти ми беремо кімнатної температури. Виливаємо олію, трішечки змішуємо її і відразу додаємо сто п'ятдесят грамів молока. Мішали наші рідкі інгредієнти, тепер беремо борошно, просіваємо його, додаємо півтори чайних ложечки розпушувача і просіваємо. І вінчиком блендер відкладаємо і вінчиком швидесенько його розмішуємо. І ось таке маємо тісто. Погляньте, воно у нас ріденьке. Беремо пательню, вона вислана пергаментом, змазана олійкою. І тепер ми наше тістечко відправляємо отак. Розрівнюємо його, а тим часом духовочка наша включена на сто вісімдесят градусів. Так, розрівняли і викладаємо наші ягідки. Я взяла всіх по сто грамів. Але дивимося, щоб і не занадто було. У мене написано в рецепті триста-чотириста грамів. Але ви розумієте, що різні бувають ягоди, тому, щоб і не переборщити з ними, щоб наш пиріг мав силу підніматися, тому, мабуть, ми покладемо з вами отак, щоб були присутні у нас всі ягідки і полуничку. Остання полуничка, така ж вона смачна, така вона гарна. І завжди остання ягідка, вона така смаковита, така ароматна. Хочеться мені полунички побільш покласти. Так, викладаємо.
Так, виклали ми свої фруктики. Тепер беремо сиркову масу і кладемо. Отак. Ви можете взяти кондитерський мішок чи то поліетиленовий пакет, покласти туди, видавити, зробити сіткою. Але мені подобається саме так викладати сиркову масу. Так, хаотично. Отак, кладемо. І ось такий у нас пиріг в сирому вигляді. І зараз ми його відправляємо до духовочки, яка в нас розігрівається на сто вісімдесят градусів, і відправляємо його на тридцять п'ять-сорок хвилиночок. Ми дістали свій пиріг, він гаряченький, пахне на всю хату, випічка така смачним пахне, але він дуже гаряченький, тому ми його залишаємо охолоджуватися. Наш пиріг трішки охолонув, ми його прикрашаємо м'ятою, трусимо цукрової пудри з ваніліном. Отакий красивий у нас вийшов пиріг. І зараз ми його розрізаємо. Він такий ніжний, я його ріжу і боюсь, що він прямо такий весь. Виріжемо серединку, дістаємо нашу ніжність. Погляньте, який він красивий, пухкий. І зараз ми його скуштуємо. Подивлюся з усіх сторін на нього. Подивіться, яка смакота. Вигляд навіть смакота. Пиріг неперевершений. Мені дісталося із сиром, з полуничкою, а також з вишнею. Смачно, дуже смачно. Як ніжний, ніжний десертик. Особливо де сир. М-м-м. Пиріг смачний, ніжний, я вам рекомендую його приготувати. Він вам обов'язково сподобається. Та якщо ще ви покладете свої улюблені фрукти чи то ягоди, ви можете покласти навіть яблуко, порізати, і буде у вас така свого роду шарлотка.
Тісто дуже смачне. Рекомендую. От саме тісто, ну це неперевершена випічка, я вам скажу. Рекомендую, випікайте цей пиріг, робіть начинку, яка вам подобається. Літній, літній, ніжний, гарний пиріг. Всього вам доброго! Заходьте на мій канал, пишіть відгуки, я буду чекати вас.